Перед Новим роком разом з вами хочеться пригадати, яким же ж був цей рік. А вас я попрошу в коментарях написати, яке саме ваше найулюбленіше відео за цей рік. Це буде корисно мені і для статистики, і для росту каналу. А цей рік почався з повчального відео про вузол Суперклінч. Одне з найкорисніших відео, але якість покинула його. Далі я розказую свій досвід, як віддавав катушки на ТО і чому це варто робити. Потім нагадав вам про весняну заборону ловлі щуки. А в наступному відео вибрався на малу річку пошукати окуня. Проте весняна мінлива погода не дала мені гарного улову. А вже в наступному відео мормишинг мене виручив, і я наловив багато верховодки. Потім поділився з вами моїми найулюбленішими коробками в ультралайті. Розказав про ловлю на спінінг весняної верховодки. Після роботи попав на неочікуваний кльов класної риби на мормишинг. Далі в дуже цікавій місцині наловив жереха, окуня і густіру на ультралайт. З товаришем Юрою вибралися на класну риболовлю по окуню. Ох, ми тоді і кайфанули від здоровенних окунів на ультралайт. Це був просто крутий час, і рибалка запам'яталася мені на весь рік, хочеться повторити. Розповів про свій новий риболовний ящик, досі ним користуюся і задоволений. Знову вибралися з Юрою на риболовлю, отримали просто море задоволення, відпочинок і відновлення на природі. Поділився з вами своєю знахідкою. Стакан, аксесуар для переносу води до ящика. Дав відповідь на запитання, який спінінг та катушку обрати за 3500 гривень. Був на риболовлі на озері Кулік і половив трошки окуня. Розповів, чим насправді хворіють майже всі риболови, і поділився анонсом купівлі нової бейткастингової катушки. Но в наступному відео вже поїхав з тією ж катушкою на риболовлю і зловив щуку та окуня. Показав, як намотувати шнур на мультиплікаторну катушку. Розповів про дуже круте риболовне місце біля метро Лівобережна. Час від часу їжджу туди половити і залишаюсь задоволеним. А далі зробив огляд мультиплікаторної катушки Shimano Calcutta BFS 2003 року. І вже поїхав з нею ловити судака. Вже з середини літа почав ловити на великі 130 воблери доволі успішно. Але не залишав нанолонг і не забував ловити невеличку рибку. Тому для себе в цьому році відкрив сонячного окуня. Перший раз його зловив.
Це цікава, красива риба. А також ходив на розвідку в нові місця, гарно погуляв. Ну а також спробував за вечір зловити кілограм бичка на Київській набережній. По запрошенню пастора Андрія поїхав на риболовлю на поплавок і спіймав класного карася. Отримав можливість зробити огляд на китайський мультиплікаторний комплект. Спробував пояснити, чому старі риболовні правила зараз вже не актуальні. Декілька разів виїжджав спіймати класну щуку і попасти на щучий жор осінній. Встиг половити на платному щучому озері, а також поїхав на платне озеро по форелі. Перший раз в житті і отримав крутий досвід. Подякував кожному за досягнення 3000 підписників, ви круті в мене. Все ще не полишав надії спіймати найбільшу щуку в своєму житті. Під кінець сезону отримав нову шпулю для катушки Calcutta BFS, яка дозволяє мені кидати від 0,8 грама. Поділився з вами своїми секретами, як я ходжу на риболовлю і залишаюся в комфорті, що треба робити під час холодної погоди. Показав, як за допомогою ультралайту можна наловити і окунів, і щуку в холодну пору. Поділився своїм новим методом зберігання металевих скруток. Розповів, як підготуватися до нового риболовного сезону та вибрати поляризаційні окуляри. Привітав вас з Різдвом, ну а також відправився на різдвяну риболовлю з іншим Юрою і піймали гарну щуку. Дякую, що були зі мною цей риболовний рік. Ну а далі вже побачимось в наступному році, де на вас будуть чекати ще кращі відео. Я буду ставати все краще і знімати для вас все цікавіше. І побачимось в наступному відео.